Я зустрічалася з хлопцем близько року. Тема дітей завжди була напруженою і незавершеною. Вчора він мені сказав, що не хоче мати дітей. Мені тридцять дев'ять, люблю його. З ним відчула себе щасливою. Що мені робити? Дякую вам за ваше питання. Е, щире питання. Напевно, вам було непросто це писати. А тепер спробуйте все зважити. Можете навіть е, виписати собі з ручкою на листочок. Я наполегливо рекомендую всім людям, в яких є якісь нерозв'язані питання, брати просто ручку, зошит і записувати. Записувати плюси, записувати мінуси, попишіть трошки, помазюкайте, вилийте свої думки на папір, організуйте це, щоб ви це могли охопити своїм поглядом. Подивіться просто, ага, тут плюси, тут мінуси. Е, ваша ситуація є дуже непростою. Ви пишете, я відчула себе щасливою. Гаразд, що мені робити? Ну, <laughs> що ви зробите, те ви зробите. Але те ви зробите собі. І наслідки вашого вибору будуть з вами вже, скоріше всього, все ваше життя. Тому дуже добре подумайте, що ви будете вирішувати. Тепер давайте приймемо до уваги ось цей варіант. Наприклад, ви бачите, що тема дітей для нього є напруженою, і ви, наприклад, кажете, ну, мені з ним добре, я відчуваю себе щасливою, і ви одружуєтеся. Але чи це означає, що в цей самий момент ви погодитеся на те, щоб не мати дітей? Якщо ви так вирішуєте, ну тоді це ваше рішення. Тоді ви кажете, от я хотіла бути з ним, і тому я вирішила, щоб дітей справді не було. Бо, наприклад, не знаю, умовно кажучи, він хоче полетіти, ну, я зараз вигадую, звісно, але намагаюся якось раціоналізувати. Він хоче полетіти з Ілоном Маском на Марс, по дорозі вони отримають якусь величезну дозу радіації, і після цього він вже чисто фізично дітей не зможе мати. І тому ми своє життя посвячуємо в ім'я науки, і тому я розумію, що в нього дітей не буде, і я на це погоджуюсь. У вас така ситуація? Чи якась інша? Так думаю, що з Ілоном Маском він е, летіти не, не буде, і може бути тут якась інша причина. Давайте спробуємо подумати, зметикувати. Це треба, звісно, з ним розмовляти, не зі мною. Але давайте спробуємо прикинути варіанти, е, чому він може не хотіти дітей.
Е, причин може бути багато. Може бути щось таке, що в нього є якась, е, ймовірно, може бути якась хвороба, пов'язана з безпліддям тим самим, і тому він може їх не, ну, тобто він не те, що їх не хоче, він, можливо, їх не може мати. Може бути таке, що він їх і не хоче. Але тут знову ж повертаємося до вас, з того, з чого почали, а ви також їх не хочете. Бо якщо ви їх хочете, а він не хоче, а ви пишете, що я відчула себе щасливою, то чи далі ви будете відчувати себе щасливою? Ну, хоча б під час моменту того самого шлюбу. Е, скажімо, коли, ну, в нас у католицькій церкві читається така довжелезна молитва на самому шлюбі, в православних і в греко-католиків це називається вінчання, це різні речі, до речі. В католицькій церкві вінці, тобто ось ці корони не використовуються, тому в нас називається от саме шлюб, а не вінчання, різні речі. І е, там є довжелезна молитва благословення е, для дітей, благословляється жінку, яка буде народжувати цих дітей і так далі. В цей момент як має себе відчувати та жінка, яка знає про те, що вона не, ну, що, наприклад, чоловік її вирішив, що тих дітей не буде. Далі, під час складання протоколу, а так, в нас в римо-католиків багато речей є такими формалізованими, чи можна навіть сказати, хтось як хоче вчепитися, то каже, що бюрократичними, але я думаю, що ці речі в результаті є досить правильними. Записуються пункти, чи ви хочете мати дітей, або чи обидвоє хочуть мати дітей, або чи ви хочете їх по-католицьки виростити і виховати, цих дітей. Ну, якщо людина пише «ні, не хочу», ну, то тут вже є питання. Тому що тут вже знову пригадую, що в віруючих людей, в католиків, щось таке, як шлюб, укладається для кількох цілей. Перша – це єдність і щастя самого подружжя, тобто чоловіка і дружини, а далі народження і виховання дітей. Якщо одна з цих цілей не виконується, ну, то значить, що є досить серйозна перешкода для самого цього шлюбу. Тобто, дивіться, добре, що у вас ця тема взагалі зараз зайшла, коли ви рік позустрічалися, а не тоді, коли б ви, скажімо, одружилися, наприклад, там ще багато років не мали тих дітей, і потім десь так, наприклад, в сорок дев'ять він вам сказав, що їх насправді він і не хотів мати. Ось, і тоді би для вас це було великим відкриттям. Ні, про ці речі потрібно розмовляти. Тому е, люди, які ходять на побачення, не тільки повинні розмовляти про рожевих поні, А повинні також розмовляти про те, як буде виглядати їхнє життя, які в них плани на життя, яких би дітей вони хотіли виховувати, чим ті діти мали би займатися, не знаю, яке це бачення. Зрозуміло, що реальність вона потім все розставляє по своїх місцях, щось люди можуть, щось не можуть, в тому числі і дозволити собі. Але про дітей, про їх, скільки хотіли би мати тих дітей, як до цього ставляться, чи ці погляди збігаються з вченням церкви, то також про ці речі потрібно собі обговорювати. Так що дивіться, ви питаєтеся, що мені робити? Я вам кажу, спробуйте подумати, чи ви з цією людиною справді відчуєте себе щасливою. Ну, якщо ні, то, напевно, це не ваша людина. Але спробуйте з ним порозмовляти, чому для нього це дражлива тема. Можливо, може бути якась дуже проста відповідь, не знаю, там. Наприклад, зараз він їх не хоче мати, бо, бо, він, бо війна, наприклад. Ну, конкретно зараз, в цей момент, якщо хтось з молодих пар скаже, що от в Україні страшно народжувати дітей, то я скажу, ну, ясно, що страшно, тому що те, що відбувається кожен день, це страшно. І тут цих людей можна зрозуміти. Але разом з цим всім, ну, чи йдеться про це, чи якась інша причина. Слід розібратися. У будь-якому разі, нехай вам Господь Бог благословить і допоможе.